Вітаю всіх на каналі Щоденники життя. Я трошки буду в плямках, тому що я в лісі нарешті вибралися. Вітаю всіх з перемогою Усика. Гарний бій, красивий. В нього ще мається бути один обов'язковий захист. Я гадаю, що це десь буде вже восени. На тому має бути все. А може, не буде все. Але скоріше за все, що буде все. Тому що завершення, ну, професійної кар'єри Усика залежить від політичних обставин, тому що його пхають в політику, тому що людина відома, з певним характером, хоча ми всі знаємо, що в політиків один характер на всіх. Ну нічого. Так. Це ми вже третій раз в цьому лісі. Я ж кажу, що за все життя я в ньому до цього року не був, до цього літа. Ми зараз рванемо на хуторок. Тут десь мається бути хуторок. Він був з маленької хатки, і хатка просто позначена прямокутничком маленьким. Не підписано ні хутор, ні лісник. Ну, побачимо. Ліс у нас гарний, приємний. Ось зараз попшикаюсь таким ось чудовим засобом. Не реклама. Куплявся в Аврорі, здається, роки 3 назад. Досі ще не закінчився, досить так ефективна штука. Ну все. Я вмикатися вже буду пізніше. Я спочатку піду, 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 тому що тут з краю смітничок. Перша незапланована зупинка, це у нас мурашник. Те, що, ну, він десь будь метра півтора заввишки, якщо оцінювати повністю весь масштаб. І метра 3-4 в діаметрі. Це найбільше, яке я бачив в своєму житті. Все, біжимо далі, далі. Продовжуємо гратися в юного натураліста. Ось я стою, оце все, оце, оце, оце. Десь там ще. Це все одна нора, але судячи всього, що вона занедбана вже довгий час. Якось так. Знахідок поки тільки уламки. Тут дуже багато уламків. Дуже багато.
Ну що ж, вельми шановне панство, везе мені на ножики. Ще один ножик, чорний той сигнал. Я копаю ознаки. Ось ми бачимо такий ось складний ножик. Таке ось виконання. Тобто все у нас ціляком було зроблено. Тут були штифти, у нас була накладочка. Якщо накладочка припала або дерев'яна, або костяна. Теж такий ножик, теж, ну, він в гіршому стані, ніж той козацький. Це у нас по формі або Перша світова, або Друга. Скоріше за все, що Перша світова. Ось така приємна річ. Приятно, приятно. Почистю, покажу. А це вже більш цікаве по нашому періоду. Щось якась така шинка кована, стулена, зігнута в коло була і стулена квадратними цвяхами, великим квадратним цвяхом. Скоріше за все, теж кованим. Ось от те, що ми вже шукаємо, вже ближче. Ох, мене вже годину переслідує овод здоровенний, падла. Так, кований гвоздик, бачите, який. Скоріше за все, що з підкови, але однозначно кований, а може не з підкови. Бачите, такий ось так, що наближаємося до цілі. Потихеньку стає все спекотніше. Так, нічого цвітних сигналів фактично немає, тільки фольги від папірос. З чорних у нас кулі сталеві, здається, вони порошкові, німецькі. Всяка там гвозді. Не один вже пішов оце такий кований, типа копитний гвоздь. Був один цікавий сигнал під корінням, довбав, довбав, навіть довелося подряпати свого ножика. Виявилося шматочок жесті. Ну, старої ще, старої, але то жесть. А так, вона підфонювала так хорошо, типа думав, що теж якийсь ножик або ще щось таке цікавеньке. Так, до яру я дійшов. І тобто, і хутір має бути або на цьому березі яру в стороні, або на тій. Де іменно, не знаю.
Ну, зараз перейду рядочком. Фу, втомився, зморився, попив джерельної водички. Тепер традиційно трохи про політику. Ой, руки в мене руці болять вже. Так, ну що у нас останнє цікаве, що прийняли низку диктаторських законів, в тому числі стосується САП і НАБУ, що визвало возмущення за 4 года. Ну, яке возмущення? В основному молодь. Скоріш за все, що ребятам допомогли зібратися, в принципі, це правильно, але все одно з того ніякого толку не буде позитивно, як із Майдану. Ми ще відкотимось назад. Верховна Рада звалила на канікули. Цікава річ, що майже всі от пленарні засідання, їх не малося бути, тому що насправді, якщо кожне таке засідання проаналізувати, ви побачите, що там в залі присутньо чуть-чуть більше, ніж 300 осіб. Ну, щоб взагалі засідання відбулося, треба, щоб було 300 осіб. І з 450, тобто 150 в апріорі може взагалі не ходити і просто махати десь там п'яним на зебрі корочкою. Я депутат! Я депутат! І от, що, щоб набрати більшість, оці за 300 голосів, звісно, що вони там кнопкодави бігають. Насправді там в середньому максимум до 200 людей збирається. Ну, і вони ще пішли на канікули. На 4 тижні якраз сплине оцей термін 50 днів. Що буде? Та нічого не буде. Буде заміс под осінь. Масштабний, тому що зараз лютують. У нас катаються одеські ТЦКшники. Де ми і де Одеса. Далеко, да. Фу. В Стамбулі вони сьогодні там звезділи. Там от, понятно, що вони там ні про що не домовляться. Так що поки що якось так. Чим погано вот это, типа, диктаторські так звані закони? Тому що у нас можуть бути проблеми з Європою.
Тобто, ну, саме таке найбільше може бути, що нам вироблять безвіз. То буде проблематично. Довго його добивалися. А стосовно Патріоти, вони хрен зна коли буде, це і було і не дивно. Це просто, ну, голосні, як то кажуть, слова. Якось так. Так що все, я відпочив. Щас іду далі. Щас по ярку похожу, там буде видно. Якось так набалакав всякої фігні. Все. Скоріш за все, ключ від трактора. До ручки саморобної, то ручку губили або взагалі знімали. І робили таку ось штуку. Хто-то загубив ключа від трактора. Здорова така штука. Уй-тю-тю. А нам пойдет. Панове, ви не повірите. Це перший гречаний корок, безкозирка так звана, за 3 години. Отак я вийшов на дорогу. Лісну, спустився вже в яр, дійшов, зараз його буду обшукувати. Де то воно тут, а що то було? Будемо шукати. Іду назад, зморений. Туди, куди я йшов, там дуже багато молоденької такої що порослі по коліна. За нею нічого не видно. Ще там зачепився ще в ярку. Ну, от таке там мусор, сміття в основному. Хоча місце потенційно хороше. Ну, там вже накидали сміття. Так у нас заведено, що тільки у нас таке місце зміняється, пустирьок образується. Так заразу треба туди мішками навалити всякого гамна. Іду вже до машини, будемо грузитися, їхати додому. Ех. Все, бачите, наскільки треба бути тупою, жадібною людиною. Це треба спахати поле під самий ліс. Хоча тут має бути дорога. Ось бачите, але ж тут ось під лісом ніхрена не росте. Ось. Це ось виходить, що раз, два, три, чотири рядки в попу. Просто викинути насіння. Взяти ось на довжину цієї смужки, от посчитайте, 4 рядки десь на кілометр приблизно. От порахуйте. Це наскільки треба бути тупою, жадібною людиною. Капець.
Ось такий, друзі, нехитрий скарб. Тут на ці кубки все, що завгодно. Кілограм десь 10, і цепки, і запчастини, і з воза запчастини, і кованина, і військові кулі, уламки, чого тут тільки немає. Так що оце вам, ну, те, що цікаве, я вам показував, дріт нікому не цікавий. Оце вам все 4 годинки по лісі полазити. От тако, якось так. Хутора я, походу, не знайшов, або він заросший, або його там взагалі не було. На цьому все.